У Сумах презентували акварелі архітектора Віктора Шахова. Його виставка відкрилася в Сумській міській галереї. Які теми обирає для своїх робіт сумський архітектор і проєктувальник, дізнавалися кореспонденти Суспільного.
Пейзажі, ілюстрації до світової класики, філософські роздуми, жанрові сцени. Акварелі Віктора Шахова за задумом, каже автор, провокують глядачів або погодитися, або вступити в суперечку.
Вважаю, що займатися у тяжкі і складні часи для держави малюванням квіточок і так далі чоловік не має права, він має ставити доленосні і громадські, громадянські питання.
Назви робіт теж містять дискусійний або філософський підтекст. Ось ця, наприклад, називається «Що тут скажеш?».
Картини заставляють задуматися. От там висить така картина навіть з такою назвою «Задумайтесь». От, і змушують подивитися і переосмислити деякі речі.
Акварельне мистецтво – це хобі архітектора і проєктувальника Віктора Шахова. Ним він займається більше 50 років.
Віктора Миколайовича я знаю із 67-го року. З 67-го року він займається технікою акварелі. У нього мислительне філософське сприйняття світу вже у такі роки. Оце ж дивіться, у нього і фарби потемніли, із-за того, що він побачив сторону ще життя не тільки райдуги кольорів, але і, тягати.
На виставці представлено 32 акварелі. Роботи Віктора Шахова виставляються в різних містах України. В Сумах це третя виставка. Раніше глядачам презентували його ілюстрації. Подивитися акварелі Віктора Шахова можна до 8 серпня.